Також відбувалися паралельно. Будемо зараз говорити з Андрієм Добрянським, директором з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Чи в Америці так про ті 28 пунктів думають і говорять, як ми із вами? Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку вам і вітаю. Так, тут багато обговориться. Знаєте, від часу до часу ми сумуємо, коли американські ЗМІ забуває про Україну, що нелегко говорити, але навіть і що тут є неприємність, що Америка так примусила цю справу, як і так само, що відбулося в серпні з Аляски, що несподівано це все відбулося. Бодай є розмова про Україну, і ми можемо сфокусуватися на справах. Навіть і у всіх виступів, чи то посол України, яка виступала сьогодні, то вам вчора на різних телеканалах, у інших експертів, всі ті, що нарешті мають нагоду висловити, що відбувається в Україні, що коли ми говоримо про ті 28 пунктів, ми так само можемо говорити про втрати у Тернополі, про надзвичайну кількість злочинства, яке відбувається, щоб американська громадськість зрозуміла, про що ми говоримо.
Ну, а власне, що говориться, якщо казати про ці 28 пунктів?
Про що говориться? Перш за все, звідки це з'явилося, що ми так чуємо від держсекретаря Рубіо, що ми так чуємо від президента остро знов говорить про Україну, що їм треба подякувати Америку. Це несподівано, але навзагал у громадського опитування ще є підтримка України, втім.
Власне, якщо казати про те, як до цього дійшли, дуже дивна сама ця історія. Тобто Віткофф десь зустрічався з Дмитрієвим. Як це все опинилося на столі, врешті-решт, Трампа? І знову ж таки, так.
У нас журналісти простежили, що є деякі такі речення, які побудовані англійською мовою, їх так не пишуть.
Угу.
І вже кажуть, що це просто прямий переклад з російської. Пане Андрію, чи в Америці про це говорять? І чи так воно, на вашу думку або на думку американських експертів, є?
Я думаю, найбільше, що впливає зараз тепер на американські ЗМІ, це є це шоковане відбування, що було в суботу вечором тут в Америці, коли американські сенатори, коли виступали у Канаді, висловили, що яку телефонну розмову не мали з Рубіо. І у ті хаотичних годинах до певного часу, коли пан Рубіо пояснив його певну позицію, Ми довідалися більше з різних журналістів, що який цей зустріч був у Флориді, як довго тут проживав пан Дмитрієв, чому включився Джаред Кушнер, який цей окремий російський олігарх, який має приміщення у Флориді так само, де вони прибули. Дуже багато питання, чому це так відбувалося, чому збиралися у жовтні, на яку причину. Але ми розуміємо так само, що віце-президент це веде з боку Білого дому, що він якось обіцяв і чомусь обіцяв президенту Трампові, що він може допомогти йому отримати цей один великий обіцянок його передвиборчої кампанії, що він завершить війну. Це є велика обіцянка від віце-президента до президента, і побачимо, чи це, мабуть, так як раніше цього року, як виступав віце-президент проти президента Зеленського у білому круглому кабінеті, як і так само, коли він домовився припинити передання зброї до України в літі, це негативно впливало на нього після цього. Є багато питання так само після великого голосування у Конгресі щодо Epstein Files. Це є перша оказія, коли програв президент Трамп. Проти нього голосували, проти його охочення вони голосували. Чи це так само відбудеться із санкціями, і з іншими голосуваннями щодо Росії? Є декотрі обіцянки, але, на жаль, цього тижня Конгрес є на канікулях.
Ви знаєте, є діаметрально протилежні, зрештою, оцінки цього плану. Туди вносяться зміни, не знаю, навіть цей, як його називають, духівник чи пастор, який популярний в Трампа, похвалив його, власне, за те, що Трамп проявив гнучкість і сказав, що це ще не остаточний варіант, туди можуть вноситися різні правки і зміни. От є вже зараз розширені пункти, 24 пункти від Європи і так далі. В Женеві вчора пізно закінчилося вночі вже перемовини, обговорення цих нових пунктів. Словом, але десь ми це вже бачили. І мені здається, що так, ключовим питанням залишається те, які гарантії безпеки в реальності готовий надати Трамп і Сполучені Штати Америки. От що про це говорить в Сполучених Штатах?
Це сьогодні говорила посол України на різних телеканалах тут в Америці, бо, так як ми розуміємо, є окремий документ щодо гарантії. Є так само у громадське опитування, що більшість американців, більшість республіканців, більшість тих, що голосували за президента Трампа, ще підтримують позицію, що треба допомогти Україні надзвичайно більше, ніж що треба відмовитися від цієї підтримки. То тут, коли вийдуть деталі такої гарантії, я думаю, це так само буде треба мати громадське опитування, який відгук громадськість має до цього. Але і так само це є важливий компонент, чому Європа має голос тепер, бо це не можна домовитися з нашим ворогом і не включити тих країн, які би були ключові у гарантіях Україні.
Пане Андрій, я ще спитаюся, чи ці історії повністю зараз відсунули на задній план цей корупційний скандал в Україні зараз в Америці?
Це ні, це дуже специфічно у консервативних каналах, які бачать можливість трохи гнівати проти України. Вони навіть і сьогодні я дивився на програму американській ЗМІ теленовинах, де вони згадали, що ця корупційна скандал, це йде аж до Зеленського, що це покаже, що ми ніколи не повинні були увірити в нього, він не є такий блискучий, і вони вживають це як аргумент проти допомоги України. Я тут мав розмову з різними активістами в Нью-Йорку, я мав розмови з американськими політиками і активістами через вихідних, і багато мали питання, які відповідь мати у цього. Але фактично, що Україна бореться проти корупції надзвичайно більше, ніж навіть тут в Америці. Ми мали і тільки що в останні кілька літ різних конгресменів, сенаторів, які отримали надзвичайні суми грошей, які залишилися у своїй посаді. Вони не були звільнені, вони не були заарештовані, не було ніяких офіційних розслідування аж років після цього. Я думаю, що наші активісти тут підкреслюють, що це покажеться не що Україна пропала, але що вона перемогла бодай цей момент проти корупції.
А чи є це розділення, знаєте, що президент Зеленський – це одне, але є ще українці, які не можуть бути ототожнені зі своїм президентом?
Так, є таке розуміння, але, на жаль, коли в Америці на теленовинах Україна є одинока точка щодо міжнародних справ і буде згадана на 90 секунд, тут велике таке обговорення не йде, обговорення більше буде онлайн, і тут треба боротися проти тролів, ботів і будь-якої дезінформації. Це не є легка справа, але я думаю, специфічно, що, знаєте, дуже цікаво, що відбулося в Алясці. Це було тиждень перед відзначенням незалежності тут в Америці, як і у Батьківщині, але і так само ця пропозиція пунктів не тільки вийшла день перед День Гідності, але і так само Ми вже організували по цілої Америці десятки відзначення невинних жертв Голодомору, на яким виступали американські політики. То як і в серпні, то і тоді так, і зараз в цей місяць так само нам календар, нам Божий дар <laughs> подарував, щоб була вже приготовлена нагода, щоб американські політики, чи республіканці, чи демократи, могли виступати разом в колі українців і пояснити, як вони стають і як вони підтримують долю українську.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку. Ми поговорили про ці 28 пунктів, які зараз ходять кожному українцю по голові, і що